Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 34. І останній. Наступного ранку, ледве засіріло, ми взялися до праці, бо мусили майже милю суходолом носити оту всю гору золота на берег, а потім доправляти шлюпкою на Еспаньйолу, що стояла за 3 милі звідти. Нелегке завдання для такої малої кількості робітників. Троє піратів, які досі блукали десь на острові, нас не надто турбували. Одного дозорця на схилі пагорба вистачало, щоб убезпечитися від раптового нападу, та й ми були впевнені, що вони вже навоювалися. Тож робота жваво посувалася вперед. Грей і Бен Ганн сновигали шлюпкою туди-сюди, а інші тим часом складали скарби на березі. Під двома зливками, зв'язаними мотузкою, навіть дорослий чоловік згинався і міг їх тягти на собі тільки поволеньки. Носити таку вагу я, звісно, не подужав би, і мене на весь день залишили в печері пакувати монети в мішки з-під сухарів. Багатством карбівок ця дивна колекція скидалася на заощадження Білі Бонса, проте була куди більша та розмаїтіша. Зроду, здається, я не відчував такого задоволення, як тоді, коли її перебирав. Англійські, французькі, іспанські і португальські монети, джорджики, луїдори, дублони та подвійні гінеї, мойдори і цехіни, портрети всіх європейських королів за останні 100 років, чудернацькі східні монети з карбівкою, схожою на плетиво шворок чи павутиння, монети круглі і квадратні, монети з діркою посередині, неначе щоб носити їх на шиї. Тут, гадаю, знайшлося місце чи не кожній грошині світу, до того ж, їх, переконаний, було як осіннього листя. Від нескінченного нахиляння і перебирання мені боліли спина та пальці. Ми працювали день при дні, щовечора складаючи на борту нові й нові партії плодів нашої фортуни. Але назавтра нас чекала інша партія, а про трьох уцілілих бунтівників за весь цей час не надійшло жодної звістки. Та от, здається, це сталося третього вечора. Ми з лікарем удвох походжали біля верхів'я пагорба, звідки видно низовини острова, коли раптом із непроглядної пітьми внизу вітер доніс до нас якийсь шум, чи то вереск, чи то спів. Ми почули короткий уривок, а відтак знову запала тиша. «Хай їх Господь милує», – сказав лікар, – «цих заколотників». «Усі п'яні, сер», – несподівано пролунав позаду Сілверів голос. Сілвер, мушу зазначити, мав у нас цілковиту волю і, попри неослабне презирство з нашого боку, знову, бачиться, вважав себе за привілейованого та товариського члена команди.
Дивовижно, але він ніби взагалі не помічав цієї погорди, ще й намагався з якоюсь настирливою чемністю здобути нашу прихильність, дарма що поводилися з ним, либонь, не краще, ніж із собакою. Всі, крім Бена Ганна, той досі ще страшенно боявся свого колишнього квартирмайстра, і мене, бо я з огляду на останні події відчував до Джона вдячність, хоча, звісно, не без підстав міг думати про нього гірше, ніж хто інший, відаючи, яку нову зраду замислив був він на плато, тому лікар відповів йому вельми гостро. П'яні або марять у гарячці. Ваша правда, сер, погодився Сілвер. Тільки вам і мені байдужісінько до цього. Навряд чи ви сподіваєтеся, що я назву вас людяним, промовив лікар, усміхаючись. Тож мої почуття можуть спантеличити вас, сер Сілвер. Та якби я знав напевно, що вони марять, як оце достеменно знаю, що принаймні одного з них трусить пропасниця, то, не вагаючись, пішов би звідси і, ризикуючи життям, надав їм лікарську допомогу. Даруйте, сер, але ви вчинили б велику помилку, заперечив Сілвер. Згубили б своє дорогоцінне життя та й по всьому. Я тепер тілом і душею на вашому боці і не бажав би, щоб наш загін утратив іще бодай одну людину, особливо вас, того, кому я, без сумніву, завдячую багато чим. Але ці люди внизу, вони не годні додержати слова, навіть якби захотіли. Ба більше, вони б не повірили й у те, що ви можете його додержати. Е, ні, сказав лікар, ви ж, як нам відомо, твердий на слово. Власне, цим майже і вичерпуються новини про трьох піратів. Лише раз ми почули далекий постріл із рушниці і вирішили, що то вони полюють. На скликаній раді ми ухвалили покинути їх на острові, на превелику, треба сказати, втіху Бена Ганна і за потужною підтримкою Грея. Ми залишили їм значний запас пороху й куль, чимало засоленої козлятини, трохи ліків та інших речей найпершої потреби – інструменти, одяг, резервне вітрило, кілька сажнів мотузки і, з особливої волі лікаря, добрячу пайку тютюну. Ото, здається, й усе, що ми ще встигли зробити на острові. Корабель уже був навантажений і скарбами, і достатньою кількості прісної води, і про всяк випадок засоленою козлятиною. І ось одного чудового ранку ми підняли якір. Це чи не єдине, з чим ми змогли впоратись, і вийшли з північної затоки під тим самим прапором, який завдяки капітанові колись майорів над табором, надихаючи нас на битву коло палісаду.
Троє бунтівників, як з'ясувалося, стежили за нами пильніше, ніж нам гадалося, бо коли ми, пливучи вузьким проходом, притислися до південного мису, то побачили всю трійцю. Чоловіки стояли навколішках, на піщаній косі, благально простягаючи руки. Кожному з нас, думаю, стало шкода кидати їх у такому жалюгідному стані, але ж не могли ми наражати себе на небезпеку повторного заколоту та й вести їх додому, де на них чекала шибениця, було б занадто жорстоким виявом добрості. Лікар гукнув їм і розповів, де лежать залишені для них припаси, але вони й далі, звертаючись до нас наймення, благали змилуватися Бога ради і не прирікати їх на смерть у такому місці. Зрештою, побачивши, що судно все ж не змінює курсу і швидко віддаляється, один із піратів, не знаю котрий саме, з хрипким криком скочив на ноги, приклав до плеча мушкета й вистрілив. Куля просвистіла над Сілверовою головою і продірявила грот. Після цього ми сховалися за фальшбортом, а коли я перегодом визирнув, бунтівників на косі вже не було, та й сама коса, зважаючи на щораз більшу відстань, майже зникла з очей. Отак, принаймні, все й скінчилось, і ще до полудня, на мою невимовну радість, найвища скеля острова скарбів розчинилась у морській блакиті. Нас було вкрай мало, і кожному на борту доводилося працювати, не покладаючи рук. Тільки капітан лежав у кормовій частині на матраці і віддавав накази, бо він, хоч і піддужав, досі потребував спокою. Навряд чи нам пощастило б доплисти додому без свіжих матроських сил, тому Еспаньола прямувала до найближчого порту в Іспанській Америці. Однак через несприятливі вітри та кілька лютих штормів ми страшенно знесиліли, поки туди дісталися. Сонце акурат сідало за обрій, коли ми об'якорились у великій мальовничій гавані, де нашу шхуну зразу ж оточили човни з неграми, мексиканськими індіанцями і метисами, що навезли на продаж садовини та городини і ладні були пірнати закинутими в море монетами. Така безліч доброзичливих облич, надто ж чорношкірих, смак тропічних плодів і насамперед вогники, які почали спалахувати в місті, це все становило напрочуд чарівний контраст із нашим похмурим та кривавим перебуванням на острові. Лікар і Сквер, узявши мене з собою, подалися на берег, щоб провести вечір. Тут ми познайомилися з капітаном англійського військового корабля, розгомонілися, пішли до нього на борт і, коротше кажучи, так засиділись у приємному товаристві, що повернулися на Еспаньолу, коли вже світало. Бен Ганн зустрів нас на палубі сам один, і щойно ми піднялися на борт, із дивними викрутасами почав сповідатися перед нами.
Сілвер щез. Остров'янин сам потурав його втечі в береговій шлюпці кілька годин тому і тепер переконував нас, ніби чинив так єдино заради нашого порятунку, бо ми, мовляв, усі б загинули, якби той одноногий зостався на борту. Та це ще не все. Корабельний кухар утік не в порожні. Він нишком проломив перебірку і поцупив один мішечок з монетами вартістю приблизно 3-4 сотні гіней, щоб полегшити собі дальші мандри. Гадаю, ми всі зраділи, спекавшись його так дешево. Ну, і на завершення цієї довгої оповіді коротко скажу, що ми найняли в команду кількох нових матросів і відбули вдалу морську подорож додому. Еспаньола припливла у Бристоль саме тоді, коли пан Бландлі вже замислювався, чи не спорядити нам на підмогу друге судно. Лише п'ятеро з тих, що колись пустилися нею в море, повернулись назад. «Пий, і диявол тебе доведе до кінця!» Це пророцтво якраз і справдилося щодо решти членів екіпажу, хоча, звісно ж, Еспаньолі пощастило куди більше, ніж тому кораблеві, про який вони співали. Та тільки один уцілів з піввосьма десятка плавців. Кожен із нас одержав свою частку скарбів і скористався нею мудро чи по-дурному, як до натури. Капітан Смолет покинув морську службу. Грей не тільки заощадив гроші, а й, запалившись раптом бажанням піднятися в житті, теж опанував мореплавство. Тепер він помічник капітана і співвласник чудового, добре оснащеного судна. У нього є дружина й діти. Що ж до Бена Ганна, то цей, діставши свою 1000 фунтів, витратив чи розтринькав її за 3 тижні, точніше за 19 днів, бо на 20-й прийшов до нас жебраком. Довелось йому обійняти посаду воротаря, чого він так боявся на острові. Бен і досі живий, його дуже люблять сільські хлопчаки, хоч іноді й насміхаються з нього, а в неділі й свята він славно співає в церкві. Про Сілвера ми більше нічого не чули. Цей грізний одноногий моряк нарешті зник з мого життя, але, думаю, він зустрівся зі своєю старою негритянкою і, можливо, десь спокійно живе разом з нею та капітаном Флінтом. Сподіваюся, що це так, бо навряд чи йому судився спокій на тому світі. Срібні зливки і зброя, скільки я знаю, досі лежать там, де їх закопав Флінт, і, як на мене, хай собі лежать. Ані волами, ані кодолою не затягнеш мене назад на той триклятий острів. У своїх найгірших снах я завжди чую гуркіт прибою довкола його скелястих берегів, або зриваюся з ліжка від пронизливого голосу капітана Флінта, що й досі дзвенить мені у вухах. Піастри, піастри, піастри. Кінець книги «Острів скарбів».